Молодець. І так, у нас друга частина нашої командної зустрічі, і зараз буде наш лідер Марина Халаткова ділиться. Мабуть, я так думаю, що це в неї один із улюблених да, продуктів. Ну, зараз вона скаже, або ж вона просто хоче поділитися про продукт загальне прибирання. Будь ласка, Мариночка. Всім добрий вечір. І сьогодні хочу розповісти. Про справжню знахідку так, для вашого будинку. Це універсальний засіб, загальне прибирання. Я його дуже люблю, я ним користуюся. Це був засіб, який я замовила у другому своєму замовленні. І коли я почала ним користуватися, я відкрила для себе дуже багато таких. Ідеї як ним можна користуватися, так і зараз хочу з вами поділитися. Е, можливо, хтось не знає, так що цей засіб е, може не лише прибирати, так а ще й захищати ваш будинок від комах, від гризунів навіть. Е, так Я читала відгук: що люди ним користуються, і в домі немає мишей. Тому що вони бояться цього аромату, так? а Ним можна поливати рослини, щоб вони краще росли, тому що цей аромат також він лякає вредителей, які знаходяться на городі. так а, І сьогодні ми розкриємо всі секрети цього чудодійного концентрату. Давайте почнемо з основного. Так? Цей засіб, загальне прибирання, він концентрований так, і має дуже такий приємний, стійкий аромат квітів. Але деякі, деяким він пахне хвоєю, а деяким квітами. Я не знаю, чому один той самий засіб, але люди відчувають по-різному. Я спочатку відчувала квіти, коли не знала, що він пахне хвою. Потім хтось сказав, що він пахне хвою. Я почала відчувати хвою. Не знаю, чому це так працює. Потім поділитися, як у вас, кому він чим пахне. Так? Цей засіб універсальний, так? і його можна використовувати для миття будь-яких поверхень, твердих поверхонь. Можна використовувати для миття підлоги, кафель, меблі, так, скло, ламінат, паркет, і також не можна прибирати в шафах, тому що він універсальний. Так? Головний інгредієнт у складі це мильний горіх. Так? Тому цей засіб натуральний. Так? І мильний горіх не переносять жодні комахи, так? і паразити, як я вже казала. Цей засіб має натуральний безпечний склад, і, тому... і це дуже важливо для наших сімей, так? особливо, якщо в домі є маленькі діточки, люди, які хворі там, на захворювання дихальних шляхів, астми, які мають алергії, так і Особливо для тих, в кого вдома є тварини. І ще одна особливість в прибранні цим засобом те, що він дуже такий економний. На літр на 35 літрів води, тобто на ведро води, достатньо всього лише один ковпачок додати. Так як у нас тут літр, то Якщо ми будемо по одному ковпачку додавати, то це вистачить на 66 прибирань. Тобто, раз купили і можете користуватися майже півроку, так точно, як я вже казала, цей засіб можна використовувати не лише за призначенням, так, не лише для прибирання. Цей засіб можна також додавати, наприклад, упрання замість кондиціонеру. І він прибирає тютюновий дим. ну Якщо хтось не знав, то будете знати. Також цей засіб можна розводити і робити освіжувач повітря. Я вже перевірила, дуже гарно працює. і в мене є старинки дідусь, ну можливо, хтось знає, так, а у старих людей, ну, особливо у чоловіків, з віком є така, ну, неприємний такий запах, коли вони входять в туалет. Так? І нічим не можна цей запах прибирати. А це дуже-дуже допомагає. І навіть якщо тварини є в, в, в хаті, так ну, хтось теж стикався з тим, що якщо тварина мітки робить там. То цей засіб теж гарно дуже прибирає ці запахи неприємні. Я навіть за допомогою цього засобу зарекрутувала сусідку свою. Тобто я помила підлогу, вона зайшла в мене щось запитати. Стояв такий аромат вдома, вона почала запитувати, що це в тебе так гарно пахне. І Я й розповіла за цей засіб, вона його захотіла відразу. Ми зробили реєстрацію і користуємося вже разом з нею. Вона мені зараз запропонувала вимити під'їзд цим засобом, щоб всіх сусідів підписати. То будемо пробувати, можливо, щось вийде з цього. Ось цей засіб я використовую на своїй собачці, тому що він прибирає. Бліхта кліщів. тобто періодично там раз на тиждень я її обробляю саме цим засобом. тобто ну Зробила собі, розвела з водичкою і розприскрую на шкіру собаки. Ось. Щоб не було кліщів, щоб не нападали. І можна навіть на себе розприскувати. Від комарів дуже гарно допомагає. так Якщо ви йдете кудись до лісу, там, де багато кліщів, то можете брати цей засіб з собою, він вам стане в нагоді. Ну тобто, можна не боятися, наносити на шкіру, тому що в ньому немає шкідливих речовин, якихось так, то можна сміливо наносити. Ще хочу поділитися такою такою історією, що сталося з моєю подружкою, а в неї дуже така реакція на укуси. Бджіл, так Її вкусила бджола, і вона нанесла цей засіб на те місто ну, укусу, а в неї зазвичай, як вона розповідала, починається після укусу набряк такий. так І це може ну бути дуже небезпечно для життя навіть. і Під рукою нічого не було, крім цього засобу. Тобто вона його брала з собою на природу. так і каже, побризкала на те місце, де був укус бджоли, і цей набряк почав стухати, стухати, і до ранку вже нічого не було. А зазвичай вона викликала швидку. Тобто, щоб ви знали, що цей засіб навіть може врятувати життя людині, ну коли трапляється така ситуація. Ось, якщо ви не знали, то будете знати такий лайфхак. Тобто його можна кудись перелити в таку маленьку бутилочку, носити з собою. Ось, щоб був постійно з вами. А я коли почала прибирати вдома цим засобом, в мене ну, немає ні комарів. Тобто я раніше не могла засинати без раптору, так, щоб вклю... ну, включити його в розетку. Бо комарі постійно жужали, літали, заважали спати. А коли почала мити вдома цим засобом, то в мене їх взагалі немає. В мене немає сітки на вікнах, і вони не залітають до мене. Ось тому, Хто ще не користується, почніть користуватися і побачите, як він гарно працює. А Ще не можна мити шафи, так, щоб не було молі. Він також гарно допомагає. Ось, о, ну і взагалі це дуже крутий засіб, і я його люблю. <смі> деякі його використовують для своїх квіточок, на городах, так як я вже казала, щоб не було тлі, ось, щоб не було якихось комах, які портять ваш врожай. Ось він дуже гарно з цим справляється також. Ось і. Найголовніше, що він безпечний, так і безпечний для оточуючих людей, так, для тварин і для людей. Ну і те, що його дуже надовго вистачає, це теж великий такий плюс. Ось, І, в принципі, все, що хотіла, я вам розказала. Якщо у вас є якісь відгуки про цей засіб, можете також поділитися. Дякую, Мариночка. Чудово. Да, Ми дуже любимо загальне прибирання. Дівочки, матьки, хто хоче ще щось може хтось додати свій результат, свій опит. Я ще хочу сказати, що в мене подружка з засобом загальне прибирання, миє холодильник. І нічого більше не відзнає. Я кажу, можна баню дамла. Вона каже, да, можна, а мене влаштовує загальне прибирання. Я кажу: ну і як? Вона каже, тараканів немає всередині. Я кажу, ну і добре. Ну плюс, я пральну машину, я не люблю кондиціонер, але загальне прибирання додаю. Для того, щоб мошок було щоб не було ніяких цей, на Постільні білизні, особливо ось зараз у дворі е, сушимо, то тобто, в мене сушарки немає. Да? Е, виносимо на вулицю. На вулицю шорка під деревами. Ціле літо он літає біла крилка і всяке таке е, камарі мушки. І якщо додавати загальне прибирання, то на білизну нічого не сідає. Тобто мені цього запаху не чутно. А вони відчувають, бояться і обходять стороною. Так що беріть на заміточку, і, і що іще? Так як в сауну я хочу, і на рік наперед роблю. Зараз у мене три відра трави, ну різне трави, такого те, що ми насушили, назбирали для чаю в сауну. Так? Його треба якось зберігати, щоб не заводилося. Мошка в травах, Мільц дуже любить, треба бути дуже акуратним обережним. Хімію поряд з травою, яку будеш заварювати, не хочеться класти. Да? То в коробки, в яких у мене лежать трави, от я туди раз у 10 днів кладу спонжик косметичний, на який бризкаю загальне привирання. На траву це ніяк не впливає, не позначається, але молі немає. Ось за три роки, що я з Ерсаком, молі в домі немає. Ні, не може там десь якась дурна залетіти через вікно відчинене, але ж ми її швиденько пшик-пшик і все. І нема. І що і чим? Я обробляю своїх собак від кліщів, тому що коти собаки безпривідні. Лежать на траві, і навіть у дворі, да, ти не знаєш, все одно десь якісь кліщі можуть бути, або вони ходять там до сусідів, знову ж таки, не знаю, яка обстановка в дворі, тому стараюся, от як травень місяць, коли така зелена трава, і всі оті гади вилазять, то е, собак або бризкаю, ну, роблю таку болтушку. Частина баню, частина загального прибирання, дві частини води, і в мене стоїть прям флакончик окремо підписаний для собак. Зранку, поки вони їдять, я їх раз раз побризкала, повитирала там лапи, шийки цей під хвостом і так далі. Все, знаю точно, що нічого не причепиться. Якщо не люблять бризкатися, тому що вони вже такі розумні, що якщо я йду бризкати, ну якщо йду з всією пляшечкою, то вони вже ховаються, що буду бризкати. Придумала іще ще на таку господарську рукавицю. Це все, все набрискала, виходжу з дому уже з рукавицею собаки їй до мене. Вони прийшли, я їх погладила. Погладила, нанесла оце. І в цьому році шерсть чистенька, акуратна, та да, там ні власаєда немає, ні, ні чухаються вони. он Яка спека, собакам же ж не комфортно, а вуличних не так сильно покупаєш. Тому я їх оце стараюся протирати рукавичкою, на яку набризкала загальне прибирання. так Супер, Юлічка, дякую, класна рекомендація. Бо в мене козочки, і в нас же шучиш ем, кліщів більше ніж надо. Скажи, будь ласка, ти береш тільки загальне прибирання чисте, чи ти ще банюєш, щось інше додаєш? Одна частина баню, одна частина загального прибирання, дві частини води. Це так ти уваги, робиш, так? Ну, да, подивилася ролик Шкуріна, там де він розказував, як гуляє з собакою з квартири, перед виходом з квартири, каже, отак його обробив, побризкав. От потім в кінці ролика є, як вони в полі бігають по траві і каже: зайшли додому, каже, подивіться, ні, нічого не сідає. Мені це так запам'яталося, так наглядно, і я собі це взяла. Тим більше ви ж бачили, як мій рижик, що він ну, шерсть у нього густа, лахмата, спробуй його там зловити, якщо А так от помазала і все, і такий і порядок. Супер. Обов'язково візьму собі на вооруження. А я знаєте, що ще люблю? Дуже люблю, коли я роблю обурку, я розбавила да, загальне прибирання води. І в мисочку, да, і, ну, витираю орхтехніку, мебіль, да, квіти, листочки, да, от загальним прибиранням, да, з водичкою розведено, то я хочу замітила, що майже пиль, от якщо зроблю уборку. Без загального прибирання ну, свіжий ж будинок, да? пиляка швидше набагато сідає. А якщо зробиш от таку уборку з загальним прибиранням, то дуже пиль е, довго не сідає і, і набагато менше і на оргтехнікі, і на міблі, і на на квітах, це я замітила. А потім я ще замітила, що м, у мене ж обоє всі ж біленькі, да, там ж свій дом, да, десь двері оставили, десь що-то. муха залетіла, би на стінках не будеш. Я замітила, що коли зроблю це з загальним прибиранням, приходжу на утро дивлюся, там муха лежить дохла, там лежить дохла, там муха лежить дохла. Я така, ой, красота! Мені не треба їх і бити. <потор> О, та... О, на ти мене надихнула. <потор> згадала я ще одну Це і мурашки, мурашки. Навесні ж, як тільки потепліє, да, в приватному секторі мурашки, з усіх щілин лізуть, знаю, де вони тільки там знаходять ці місця, то там, де особливо там, де мене коти їдять, і це їхні мисочки стоять, корм там десь щось упав, я не побачила, але ж мурашки то знаходять і приходять. Тому... Кухню ми їмо дуже часто і частіше за все от саме загальним прибиранням. Я люблю то да, тому що як на кухні все одно десь щось там ляпнуло на низ, на підлогу. Але загальне прибирання оце там, де їдять коти, де можуть бути мурашки, то навесні прям часто-часто обробляю, і все, у нас чистота і порядок ні, ніхто не залазить. А стосовно Супер. квітів стосовно квітів, у мене вдома величезний фікус, прямо в мій зріст. І зараз вони на вулиці стоять, я їх також підливаю всякими мильними стиральними водами. Ну, що Бог послав, тим квіти і поливаю. Відповідно, вони ростуть і там чистенькі тощо, вмивається добре. Але коли м на осінь в хату їх заносиш. Сухість повітря і може бути павутинний кліщ, і спробуй такий величезний фікус, який ледве-ледве витягуєш туди-сюди, там його якось у ванну занести, побризкати. це й і важко, і незручно. І, ну в общем, тому для профілактики я його також оббризкую. По-перше, тому що їх треба оббризкувати, тому що в, ну, в квартирі сухіше повітря. От, просто в, цю, в цей флакон, що для квітів пульверизатор, на, ну там буквально на пів літра води. У мене виходить чайна ложечка бані, чайна ложечка загального прибирання. І от просто так зранку і ввечері прийшлась, подивилася, привіт квіти, як ви поживаєте, перевірила листочки падалішніх немає, побризкала і чистота і порядок. Супер. Дякую, дякую, я Мариночка, дякую. Сказала. Дякую, Юлічка. Може, ще хто хотів щось поділитися, додати? Все тоді я зупиняю запис, так? Мариночка, велике дякую. Юлічка, дякую за доповнення.